День пам'яті захисників України відзначають 29 серпня. Пам'ятний день встановили у 2019-му указом президента задля вшанування героїв, які загинули під час Іловайської трагедії. Війна на сході України триває з 2014 року. 24 лютого росіяни розпочали повномасштабне вторгнення. З того часу ворог ледь не щодня скидає на українські міста та села авіабомби, обстрілює з мінометів та артилерії, нищить ракетами. Захисники і захисниці мужньо борються за кожен клаптик української землі, відстоюючи свободу кожного з нас. За інформацією командувача Збройних сил України, станом на 22 серпня у ході повномасштабної агресії РФ загинули майже 9 тисяч українських військових.
Під час російської агресії на території України мистецтво не залишилося поза війною. Так, цими вихідними у ТРЦ «Київ» організували мистецький штаб.
Це організовано разом з нашим Полтавським торговим центром, він також називається «Київ». У кожного свій фронт, є військовий, а ми обрали мистецький. Це картини, творчість, пісні, вірші.
Сумчан розважали концертною програмою. На імпровізованій сцені виступали дитячі танцювальні колективи та місцеві артисти. Родзинкою заходу стала виставка картин, приватні колекції, роботи аматорів та вже відомих художників. Всього близько 100 картин.
Це така солянка. Полтавські художники приїхали, хороші, цікаві, молоді роботи цікаві привезли. І сумські художники. Є роботи досить сильних художників, великі роботи. Це Садовського, Жулінського, Чередніченка, Гапаченка.
Сумчани у захваті від картин місцевих художників.
Мурашечки, отакі враження, реально мурашки. Ми зайшли, ну, наскільки проникливо, наскільки реально і наскільки чуттєво.
Дуже-дуже гарні картини.
Дуже приємно для міста Суми, тому що такого я не бачив. Да. І сам універмаг Київ прикрашається цим.
Кожен охочий міг придбати будь-який витвір мистецтва. 50% коштів, виручених із їх продажу, підуть на допомогу Збройним силам України. Відвідувачі виставки впевнені, це не тільки прищеплює любов до мистецтва, а й об'єднує людей. Адже зараз це як ніколи актуально.
Допомагає хто як може.
Ми можемо це спостерігати і якимись коштами допомогти. Хтось воює, це дуже важливо для наших хлопців.
Хто, якщо не ми, допоможе нам же самим, і українцям, і ЗСУ.
Окрім мистецького штабу, у ТРЦ «Київ» триває акція «Свої для своїх», де сумчани можуть підтримати місцевий бізнес. Новини СТС.
Відсьогодні відновив курсування автобус номер 64 «Добровільна-добровільна». Про це повідомили у КП «Електроавтотранс». На маршруті працюватиме один автобус. Перший відправляється о 6:37 від центральної міської лікарні, а останній о 18:24 з тієї ж зупинки і прямує на Добровільну в депо. Окрім цього, змінили і розклад автобусу номер 64А за маршрутом Добровільна – Центральний ринок. З детальним розкладом комунального транспорту можна ознайомитись на сайті «Електроавтотрансу». Пожежа в житловому секторі. У центрі Сум на вулиці Друга набережна річки Стрілки загорівся нежилий дерев'яний будинок. Вогонь швидко охопив будівлю по всій площі. Рятувальники вчасно загасили полум'я та не допустили його перекидання на поруч розташований житловий будинок. На щастя, постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється.
Тривають ворожі обстріли прикордонних громад на Сумщині. Ніч в області минула спокійно, повідомляють у Сумській ОВА. Проте близько 8-ї ранку росіяни обстріляли з мінометів та САУ село у Краснопільській громаді. Зафіксовано 16 прильотів. Попередньо без жертв та руйнувань. 117-та бригада територіальної оборони отримала бойовий прапор. Головнокомандувач ЗСУ та командувач силами територіальної оборони вручили бойовий прапор командиру 117-ї бригади територіальної оборони. Бойовий прапор – символ військової частини, її честі і бойової слави. Голова «Нафтогазу» попередив, що українців чекає найхолодніша зима за останні десятиліття. Температура в квартирах буде нижчою від норми на 4 градуси. Вітренко також зазначив, що цього року опалювальний сезон розпочнеться пізніше і закінчиться раніше. З 30 серпня Укрпошта запускає у продаж нові марки. Цього разу на марці буде зображений відомий пес Патрон. Марку випустять тиражем 1 мільйон. Аркуш міститиме 8 марок із зображенням пригод Патрона.
Збройні сили України почали контрнаступ на Херсонщині. Окупанти залишають свої позиції, а українські військові працюють по ворогові зі всієї зброї. Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що ЗСУ пішли в контрнаступ у багатьох напрямках на півдні України.